Гастроємності з меламіну – це ємності для кафе, ресторанів, супермаркетів, які широко використовуються для зберігання, демонстрації та подачі харчових продуктів. Салати, сирна, м'ясна, рибна та інша продукція шикарно виглядатиме саме в гастроємностях з меламіну в будь-якому закладі громадського харчування, в магазинах, супермаркетах з відділом кулінарії, фуршетів, кейтерингу високого класу. Це новинка, яка почала завойовувати ринок та широко використовується за кордоном. Саме гастроємності з меламіну презентабельно представлять готову продукцію на вітринах. Меламінові гастроємності міцні та довговічні, вони не розбиваються при падінні, стійкі до подряпин. Такі ємності прекрасно підійдуть для розміщення ваших страв. Гастроємності з меламіну допоможуть прискорити робочі процеси, тому що вони легко штабелюються, можна мити в посудомийній машині, підходять для зберігання та презентації будь-якої їжі. Він стійкий до впливу кислот і солоного середовища. Меламінові гастроємності для викладки та презентації продуктів не шкідливі для здоров'я людини при дотриманні рекомендацій. А саме, не нагрівайте та не готуйте їжу в гастроємностях з меламіну. Не використовуйте гастроємності з меламіну в мікрохвильовій печі або в духовці. Для чищення не використовуйте абразивний миючий засіб та засоби для чищення, які можуть пошкодити поверхню. Ємності легко відмиваються від забруднень звичайним миючим засобом. Основними кольорами меламінових гастроємностей є чорний та білий колір, однак жовтий та червоний також широко використовуються, особливо за кордоном. Викладка товарів повинна бути апетитною, тоді вона приваблює покупців і збільшує прибуток підприємства. Тому саме меламінові гастроємності придадуть вишуканості та практичності вашим стравам ще й за розумну ціну.